Знайти водія, що втік з місця ДТП, допоміг третьокласник із села Дорожне на Вінниччині. Прикмети машини хлопчик назвав інспекторам ДАІ, і ті за 2 години затримали керманича, який зізнався в наїзді. Запам'ятати машину дитині допомогла емблема морозива, наклеєна на ній.
Гупнуло щось.
Ярослав пригадує, подумав, що у автівки, котра проїжджала повз, лопнуло колесо, проте машина не зупинилася і швидкості не збавила.
Я побачив велосипед, і трохи далі від нього лежить людина. Я побачив машину, яка проїжджала, і я подумав, що це вона її збила. Мій татко викликав швидку.
Троє очевидців аварії назвали різні авто. Перевірку почали із дитячих свідчень. За кілька годин машину знайшли на території одного з вінницьких підприємств. Водій зізнався одразу.
Водій надав пояснення про те, що він заснув за кермом, відчув удар, але злякався і залишив місце пригоди.
Про вчинок однокласника дізнались у школі лише коли інспектори ДАІ приїхали дарувати юному помічнику новенького мобільника.
Він прийшов і з самого ранку розповідав дуже захопливо про цю аварію, але він жодним словом не обмовився, що це він там якусь свою вклав лепту в те, щоб піймали цього злочинця.
Було декілька свідків і вказували всі різні автомобілі. І свідки були дорослі. А оцей хлопчик, він сказав конкретно, якого кольору кабіна, якого кольору кузов, що було написано.
Потерпілий велотурист із Києва, котрий прямував у Західну Україну, поволі одужує. В нього черепно-мозкова травма і забої м'яких тканин. Каже, їхав за правилами.
Ніяких таких ні шумів, ні сигналів, нічого так. Все пропало і прокидають сумерки. Сержант ГАІ каже, вас збила машина.
Спостережливості малого допомогла одна обставина, кажуть у ДАІ. На автівці, яка збила велосипедиста, була наклеєна емблема відомого морозива. Наталка Фінклер, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1.